Святий Миколай. Дорогі мої, мабуть, немає у світі людини, яка б не знала хоч щось про цього святого. Безліч храмів, молитов, акафістів, служби християн різними мовами. Всі звертаються, просять допомоги і заступництва перед Богом. А скільки людей по всьому світі носять це святе ім'я? Численні чуда, якими як при житті, так і по смерті прославився святитель Миколай. Його чудотворні мироточиві мощі донині збережені християнському людові в допомогу. Різні церкви шанують і поважають святителя Миколая. На превеликий жаль, нині ми маємо можливість спостерігати з різноманітних рекламних носіїв, як в сучасному суспільстві спотворюється цей світлий образ одного з найбільших святих християнської історії. Святителя Миколая Чудотворця у цьому секуляризованому світі називають Санта-Клаусом, Дідом Морозом. Асоціюється з не дуже адекватним, проте таким собі милим дідусем, що несе людям подарунки на Новий рік. З іменем святого пов'язуються знижки на товар в крамницях. Святий Миколай навіть став символом пива і прохолодних напоїв. Сьогодні правилом хорошого тону на будь-якій зимовій вечірці вважається присутність напівп'яного Діда Мороза. Образ святого чудотворця експлуатують також лицемірні політики і можновладці. Щоб показати себе доброчинцями, у цей день відвідують знедолених та хворих дітей, літніх людей у притулках і лікарнях, буквально закидують їх дешевими подарунками, а потім знову цілий рік продовжують обкрадати як тих нещасних, так і решту обдурених ними людей. Яким був святий Миколай? Чого навчає нас власним прикладом? У кожному ділі, ремеслі або мистецтві є свої майстри і умільці. Воно, вони до дрібниць знають свою справу, досягли в тому великих успіхів і досконалості. Запитаємо такого майстра, У чому успіх вашої слави? Завдяки чому ви досягнули такого високого рівня в своєму ділі? Більшість із них відповість, що їх талант є даром Божим. А працюючи над собою через щоденну кропітку працю і самовдосконалення, вони здобули вершину майстерності. А відтак, без перебільшення, так само можна сказати і про людей, які здобули духовну досконалість і стали святими. Святими не народжуються, святими стають. Святість здобувається через Божу благодать, правдиву віру у Христа, щоденні добрі справи. Все це є виявом любові до ближнього. Саме тут важливим є постійність цих речей, рівно ж і здатність щодня впродовж всього життя утримувати в собі їх. Ніщо у цьому світі не є постійним. Людина може зневіритися. Божа благодать, як дар Святого Духа, нині дається кожному з нас, але завтра залишить багатьох через гріх, який ми впускаємо в серце з більшою охотою, інколи через власне лінивство, часто нашу гордість, деколи через скупість, але основною перешкодою милосердного ставлення до ближніх залишається брак любові. Святий Миколай, вмістилищем Божої благодаті, завжди досконалий взірець щирої віри та діл милосердя. Цер... Існує таке церковне передання, дорогі мої, що святий Миколай народився як плід тривалих молитов до Господа бездітних батьків. Ще немовлям Миколай з дня свого народження являв людям світло майбутньої Божої слави, великого чудотворця. Його мати після родів відразу зцілилася від хвороби. Новонароджене немовля ще в купелі святого хрещення простояло на ногах три години, ніким не підтримуване. Святий Миколай з дитинства практикував життя пустельника, споживав материнське молоко у середу й п'ятницю лише раз на день після вечірніх молитов батьків.
З дитячих років здобув успіх у вивченні Святого Письма. Вдень не виходив з храму, вночі молився і читав книжки. Все це є свідченням присутності в майбутньому святому Божої благодаті. Не дивлячись на велику лагідність духу і чистоту серця, святитель Миколай був також ревним і сміливим воїном Церкви Христової. Свого часу, обійшовши, перебуваючи в святій землі, він вирішив піти на пустиню. Але Господь Бог готував майбутньому святому інший шлях. Повернувшись в Лікію, Миколай вступив в монастир, що називався Святим Сіоном. Згодом його було покликано до архірейського сану. Саме про це в божественному видінні було повідомлено попередньому єпископу. В час гонінь за імператора Діоклетіана святителя Миколая ув'язнили. Чудесним чином Господь зберіг його для подальшої великої місії. Всевишній не допустив, щоб святитель, як інші мученики за віру, потрапив на муки смерті. Борючись з духами зла, святитель обходив язичницькі капища і храми в самому місті Мири і його околиць, скидав ідолів та перетворював у порох капища. Відома історія. Святитель Миколай був учасником Першого Вселенського собору, який прийняв нікейський символ віри. Разом зі святим Сильвестром, Папою Римським, Олександром Олександрійським та іншими з числа триста вісімнадцяти святих отців собору достойно виступив проти єретика Арія. Варто згадати про особливе милосердя святителя Миколая. Він не раз підтверджуючи євангельські слова, як важко багачеві війти в Царство Небесне, всіма своїми благами ділився з тими, хто мав у них потребу. Однак, чинячи милостиню, завжди робив це таємно. Відома історія про те, як, вкидаючи у вікно мішечки з грошима, дякуючи святому Миколаю, від наруги була врятована побожна родина. Ще за життя святитель прославився Найбільшу славу як чудотворець. Зі всіх чудес йому принесли позбавлення від смерті трьох людей, неправедно засуджених корисливим міським управителем. Святитель сміливо підійшов до ката і стримав його меч, уже занесений над головами засуджених. Міський управитель, посоромлений святителем Миколаєм за неправду, покаявся і попросив його про прощення. При цьому були присутні три воєначальники, послані імператором Константином у Фригію. Вони ще не підозрювали, що їм незабаром також доведеться шукати заступництва у святителя Миколая. Адже на них незаслужено звели наклеп перед імператором і прирекли на смерть. З'явившись у сні рівноапостольному Константину, святитель Миколай закликав його відпустити несправедно засуджених на смерть воєначальників, які, перебуваючи у в'язниці, молитовно закликали на допомогу святителя. Багато інших чудес вчинив він довгі роки своїм служінням. За молитвами святителя місто Мири було врятоване від тяжкого голоду. З'явившись у сні одному італійському купцеві і залишивши в заставу три золоті монети, які той знайшов у своїй руці, прокинувшись вранці, попросив його пройти в місто Мири і продати там жито. Не раз рятував святитель потопаючих у морі, виводив з полону та ув'язнення. Досягнувши глибокої старости, святитель Миколай мирно відійшов до Господа. триста сорок другий — триста п'ятдесят перший рік. Святитель Миколай завжди був з нашим народом. Він постійно присутній серед нас і допомагає нам у справі спасіння українських душ. Святитель Миколай завжди приходить на допомогу до тих, хто його кличе. Він молить Бога за всіх людей, щоби Господь освятив нас істину своєю, аби за його прикладом ми увійшли в радість нашого Господа. Незважаючи на велику історичну віддаленість між епохою Святого Миколая і нашим часом, нині ми, вшановуючи його пам'ять, маємо можливість звертатися до святого з молитвою. Отче Миколаю, живоносний миротворцю, нехай за твоїми молитвами і чудесами, які з ласки Божої розливаються, як вона, що напуває вірних, Господь благословить наш український народ, Щоб ми, наслідуючи Твою віру, мудрість, побожність, подвиги і милосердя, тихо і без гріха пройшли стежками світу цього, а на страшному суді Христовому сподобалися стати праворуч зі всіма святими, а відтак увійшли в царство вічної слави Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!